Всіх вітаю на моєму каналі. У мене сьогодні зранку сіно. Ну, ми покосили траву, і воно вон там таке захмарюється. З однієї сторони сонечко, а з іншої сторони хмарки. І думаю, швиденько все це треба занести на місце, так як влупа дощ, щоб я тоді не бігала, як вжарена. Хоча встала в шість часов, щоб йти на город сапати, але ось цим займаюся. Нічого, зараз швиденько все це занесу і піду на город. Мені, якщо чесно, дощик не потрібен. Так як полуниця, якщо піде дощик, то все, полуниці хана буде. Ось, зібрала полуницю, це ще не вся, це в три рази більше я її зібрала. Це та полуниця, що я не продаю, вона кислувата, я її виведу. Вона гарна, тверда така, якраз кудись відвести її вона добре збережеться, але не солодка. То зараз я буду з неї щось робити, напій закрию і, може, варення. Подивлюся, зараз полізу по банки, поки така погода, то треба робити. Так, в мене вже процес іде з полуницею. десять бутильків ось я заповнила полуничкою. Коротше, наклала туди, що було. В декількох бутлях є апельсинка. Більш не вистачило, так як була одна полуниця, апельсин, лимонна кислота, цукор і м'ята. І буде ось такий напій. У мене в погрібі завжди більше полуничного такого напою і трошки вишенька. І ще трохи йде там з цвітом акації, цвітом бузини. Ось так. Але переважно ось така полуниця, бо полуниці багато. То зараз закриваю. Наїлася в мене <laughs> на сніданок, на обід і на вечерю полуниця. Я її ніколи так не їла, як зараз. Вона мені така смачна. Так, в мене тут процес повним ходом. Ніяк я не закінчу з цим компотом. Полуничка. Тільки зима була, вже знову консервація. Почалося після полунички. Вишні підуть, потім кабачки. Так і літо пройде за цією консервацією.
Щоб цукор розтанув, треба так потіліпати бутильок. Ой. А тут ось залишилась полуничка, мають забрати. Так що щось собі, щось продаємо. Ну, щось собі. Більшу частину продаємо. Гарна полуничка і солодка. Я солодку продаю, а та, що... Ось дивіться, яка. А та, що кисліша, я її собі закриваю. Я виведу той сорт, мені не сподобалось. Ця м'якенька, звичайно, її важко довести кудись, але вона дуже смачна, дуже солодка. І пахуча така. Ах. Гарна, я б оце її їла, їла. <laughs> Реклама полуниці. Так, зараз у нас дощик моросить. Зараз залью там, скільки в мене вийде з каструлі, чотири бутля. І вийду, поки такий маленький дощик, буду прибирати на вулиці, так як зранку мені цей дощ поломав всі плани. Я те сіно хороше прибрала, а це ось там одна кучка, ще одна є погане, що викидати на компостну кучу. Туди його завезу зараз, оці шланги треба скласти, он Женик машину потягнув туди, треба трошки прибрати. Зараз ще ось тут цеглу треба буде скласти, накрити її, бо ми як робили той сарай, чоловік брав, я прибирала в середині травня, так і залишилось. Знову зараз приберу. Сьогодні дощ наламав всі плани. Пішов. Не тоді, коли треба. Завтра пішов, завтра свято. Нічого немає такого робити, вірніше, не можна такого. А ні, сьогодні. Зараз ще шланги треба скласти. У нас маленький дощик був, не дуже великий, тільки так прохолодно стало, зранку було тепло. А це прохолодно, вітер піднявся.
Але не сильно. Зараз я оце позагрібаю, трошки приберу в дворі те, що я планувала, і підемо на город з вами, подивимося, як він там намочив. Я вже бачу, що ніяк не намочив, сухо. Пиляку прибив трохи і все. Не дав мені досапати там трошечки, але зараз подивимося, можливо, там залишилося декілька рядочків, то, можливо, піду. А треба ще моркву прорвати. Терміново причому. Так, ось у нас на городі після дощику сухо. Ні, десь годинку після дощу було мокренько, а потім, звичайно, воно висохло, так як не сильно дощ намочив все це, то такі справи. Добре, що полуничку встигла до дощу зібрати. Помідорчики вже гарненькі такі вони підросли, вже деякі там воно цвітуть. Санька, напевно, він ранній. То отак от. Пусточка. Для капусти я вже купила тепеки, буду обробляти від білокрилки, бо вже я там бур'ян рвала, бачила вже там одна, там одна, її, звичайно, ще небагато, але вона вже є, треба буде обробляти. Ця вже зав'язується, скоро буде. То отак от. Так, а мені ось тут треба в кінці картоплю декілька рядочків просапати і все. Досапала картоплю, а ось моркву не встигла прорвати. Думала, встигну, а ні. Ну, думаю, за день їй нічого не буде, то в понеділок вже прорву. Завтра будемо відпочивати, так як і свято, і неділя. То не буду на город виходити. То отак от. Не встигаю. Нічого наче такого не робила, а день пройшов раз-два і нічого не встигла. Ось цибулю також думала висапати. Вона в рядочках, треба її прорвати. Також не встигла. Вже он, дивіться, який кріп треба буде рвати і в морозилку. Ось так от. Іду випускати свого кабанчика. Нехай пасеться, а то їсти вони вже їли, а це його час уже пастись, та він пищить. Стрілки з часнику. Треба подивитися, що з ними можна зробити. Я таке не їм, мене чоловік таке інколи полюбляє. То треба подивитися, що з них там роблять. То такі справи. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Бувайте здорові! До побачення!